Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для змін». Я її ведучий Володимир Гриневич, готовий поговорити з вами на одну дуже цікаву тему. Отож, як ви ставитеся до експериментів? Сьогодні хочу розповісти про одне дослідження, пов'язане з ягнятами. Та слухайте уважно, адже воно висвітлює кожного з нас сьогодні. У такий непростий час ми дуже схожі на тих ягнят, про яких я сьогодні розповім вам. Отже, якось учені медики вирішили дослідити, як життєві потрясіння впливають на нашу центральну нервову систему. Для цього вони вирішили використати ягнят. Коли перше ягня підходило до однієї зі стін загорожі, то його било струмом. Малеча одразу бігла в інший бік, але через деякий час учені вмикали струм і там. Щоразу, коли ягня вдаряв струм, воно втікало в іншу сторону. Дослідники виявили, що тварина ніколи не повертається на те саме місце, де його вдарило струмом. Після того, як зі всіх сторін ягня відчуло електричні удари, воно просто стояло і тремтіло в центрі загорожі. Воно розуміло, що більше немає куди тікати. Ягня знало, що всюди, куди воно не піде, його чекає небезпека. Маля відчуло щось на кшталт людського нервового розладу. Від страху, тремтячи і не маючи куди піти, воно так і померло в центрі загорожі. Тоді учені помістили ягнятко-близнюка до тієї ж загорожі. Та тепер він був не один, а з мамою. Коли його перший раз вдарило струмом, то він одразу побіг до матері. Ягня міцно до неї притулилося, а вона його заспокоїла. І він знову спокійно йшов жувати травичку. І щоразу, коли дослідники натискали кнопку, то сценарій повторювався. У цих двох ягнят була величезна різниця в поведінці. Друге ягня не боялося повертатися до місць зі струмом. Ба більше, згодом удари більше зовсім його не турбували. Не було жодних ознак неспокою і стресу, як у першого ягняти. У чому тоді була різниця між ними? У другого ягняти був хтось, до кого воно бігло по допомогу. Він завжди міг на когось покластися, завжди був хтось, щоб його заспокоїти. А як щодо нас? Коли нас вдаряють струмом життєві незгоди, то ми не знаємо, де сховатися.
Особливо в такий небезпечний час, як сьогодні, коли навколо нас лунають тривоги і вибухи. Куди нам піти? Звісно, ми йдемо в бомбосховище, у підвал або у коридор чи в ванну кімнату. Та від цього наша тривога не зникає, наш стрес накопичується і потроху з'їдає нас зсередини. Ми опиняємося у великій пастці страху, коли на нас всюди чатує небезпека, то ми не знаємо, що робити, куди ж нам бігти. Ми наче перше ягня, яке вже стоїть у центрі загорожі. Але чи можна стати другим ягням? Хіба це про просто наявність наших рідних поруч? Звісно, коли хтось з нами, то тоді легше пережити тривогу та страх. Та тут мова про небесного Батька. Це саме той, хто може нас звільнити від цього страху, той, хто більший за будь-яку небезпеку. Господь завжди буде поряд, не дивлячись, де ми і що з нами. І Він готовий підтримати і заспокоїти. Він пастух, який готовий шукати навіть свою одну загублену овечку. Христос сказав: який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? Ось таким є наш Господь. Помолимось. Дорогий Господь, щиро дякуємо Тобі за те, що Ти опікуєшся нами, за те, що Ти ідеш за нами, піднімаєш нас і оберігаєш нас, і в Тобі ми знаходимо мир і спокій. Благослови, Господи, нас і допоможи завжди у нашому житті покладатися лише на Тебе. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Давайте будемо ягнятами, які завжди знаходять притулок у Богові.